Вправа номер 767. Номер 1. 3х мінус 1 помножити на 9х квадрат плюс 3х плюс 1 мінус 9х помножити на 3х в квадраті мінус 4 дорівнює 17. Дивіться, тут ми маємо неповний квадрат суми. 9х в квадраті – це 3х піднесене до квадрату. 1 – це 1 в квадраті. Тобто 1 помножити на 3х отримали вираз, який знаходиться посередині. А тут маємо різницю виразів. Тобто використовуємо формулу, маємо отримати різницю кубів. 3х піднесене до кубу мінус 1. Мінус. А тут давайте розкриємо дужечки. 9х помножити на 3х у квадраті, це в нас буде 27х у кубі, плюс 9х помножити на 4, 36х дорівнює 17. Підносимо до степеня кожний з множників. 3 у кубі – це в нас буде 27х у кубі мінус 1 мінус 27х у кубі плюс 36х дорівнює 17. 27х у кубі та 27х у кубі скорочуємо. Що ми отримаємо? 36х буде дорівнювати, мінус 1 переносимо в праву частину 18. Тобто х буде дорівнювати 18 36, скорочуємо на 18, отримаємо 1 другу. Відповідь х дорівнює 1 друга. Коренем цього рівняння дорівнює є х дорівнює 1 друга. Номер 2. Х плюс 4 помножити на х квадрат мінус 4х плюс 16 мінус х помножити на х мінус 7 помножити на х плюс 7 дорівнює 15. Так, дивимося. Маємо неповний квадрат різниці. 16 – це в нас буде 4 в квадраті. Перевіряємо середній вираз. Це в нас буде 4 помножити на х, тобто неповний квадрат різниці. А тут маємо суму. Тобто цей добуток є сумою кубів. Х куб плюс 4 в кубі 64 мінус х. А дивіться, цей добуток – це різниця, це добуток різниці та суми двох виразів. Тобто це буде х квадрат мінус 7 в квадраті – це 49.
І все це дорівнює 15. Перепишемо, відкриємо дужечки. Х куб плюс 64 мінус х куб плюс 49х дорівнює 15. Х куб та мінус х куб скорочуємо, отримаємо 49х дорівнює 15 мінус 64. 49х дорівнює мінус 49, х буде дорівнювати мінус 49 поділити на 49 мінус 1. Відповідь: коренем цього рівняння є мінус 1. Номер 3. Х плюс 6 помножити на х квадрат мінус 6х плюс 36 одразу перепишемо як 6 в квадраті, мінус х помножити на х мінус 9 в квадраті дорівнює 4х помножити на 4,5х мінус 13,5. Так, дивіться, маємо неповний квадрат різниці, який множиться на суму виразів. Тобто цей добуток є сумою кубів двох виразів. Х куб плюс 6 у кубі – це 216. Мінус х, відкриваємо дужечки, отримаємо х квадрат мінус 18х плюс 81 дорівнює. А тут давайте перемножимо. 4,5 помножити на 4. Дивіться, 4,5 помножити на 2 – це буде 9, та ще множимо на 2 – це буде у нас 18. 18х квадраті. Мінус 13,5 помножити на 4. Робимо так само. Спочатку множимо на 2. 13,5 множимо на 2 – це буде 27. Та 27 множимо на 2 – це буде 54. Мінус 54х. Давайте відкриємо дужечки. Х у кубі плюс 216 мінус х у кубі плюс 18х квадрат мінус 81х буде дорівнювати 18х квадрат мінус 54х. Х куб та х куб скорочується, 18х квадрат, 18х квадрат скорочується. Що в нас залишається? Мінус 81х. Мінус 54 переноситься в ліву сторону. Плюс 54х буде дорівнювати 216 переносимо вправо. Мінус 216. 81 мінус 81 плюс 54.
Буде мінус 27х дорівнює мінус 216. Х буде дорівнювати мінус 216 поділити на мінус 27 буде 8. Відповідь: коренем цього рівняння є 8. Вправа номер 768. Розв'яжіть рівняння. Номер 1. 7 мінус 2х помножити на 49, це в нас буде одразу 7 у квадраті, плюс 14х, плюс 4х в квадраті перепишемо як 2х піднесене до квадрату, плюс 2х помножити на 2х мінус 5 помножити на 2х плюс 5 дорівнює 43. Так? Дивіться, цей вираз – це неповний квадрат суми. Тут ми маємо різницю двох виразів. Тобто це в нас буде різниця кубів. 7 у кубі, так, мінус 2х піднесене до кубу. Плюс 2х, тут дивимося, у нас добуток різниці та суми двох виразів. Це в нас буде 2х в квадраті мінус 5 у квадраті дорівнює 43. 343 мінус 2х до кубу 8х в кубі плюс 2х, тут маємо 4х в квадраті мінус 25 дорівнює 43. 343 мінус 8х у кубі плюс 8х у кубі мінус 50х дорівнює 43. 8х у кубі, 8х у кубі скорочуємо. Отримаємо мінус 50х буде дорівнювати 43 мінус 343. Мінус 50х буде дорівнювати мінус 300. Значить, х дорівнює мінус 300 розділити на мінус 50 буде 6. Відповідь: коренем цього рівняння є 6.